Детективи Національного антикорупційного бюро десятого листопада вранці провели обшуки у бізнесмена, співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять», давнього соратника президента Володимира Зеленського Тимура Міндіча. Про це повідомляє «Українська правда», посилаючись на джерела у правоохоронних органах. За даними цих джерел видання, обшук проходив у Києві. Жодних інакших деталей на поки немає. Міндіч може стати фігурантом розслідування американського Ф Б Р за підозрою у відмиванні коштів, повідомляли журналісти «Української правди». Американські правоохоронці зацікавились діяльністю офшорної компанії з британських Віргінських островів, компанії з британською реєстрацією та чоловіком на прізвисько Шугермен. шостого листопада «Українська правда» повідомляла, що бізнесмен у жовтні двадцять п'ятого року повернувся до України з Ізраїлю. Він відсвяткував свій день народження у Ізраїлі. В середині жовтня прибув до Києва, а невдовзі опісля цього одразу знову виїхав за кордон, кажуть джерела видання. У липні «Українська правда», посилаючись на впливове джерело в антикорупційних органах, повідомляла, що НАБУ та САП готують повідомлення про підозру Тимура Міндіча. За словами співрозмовників видання, саме з цим могла бути і пов'язана активна протидія антикорупційним структурам з боку президента, яка спричинила масові протести по всій Україні. Народний депутат України Ярослав Железняк своєю чергою написав, що також проводяться обшуки цим ранком у міністра юстиції, колишнього міністра енергетики Германа Галущенка. Народний депутат України восьмого скликання Борислав Береза з нами на живому зв'язкові цим ранком. Бориславе, доброго здоров'я, доброго ранку, вітаємо вас і спасибі, що знаходите для нас час.
Вітаю вас, слава Україні!
Слава героям! Ну от і джерела «Української правди» також сповіщає, що Тимур Міндіч міг покинути, залишити територію України буквально за кілька годин до е, тих обшуків, які от розпочати е, сьогодні.
Ну, по-перше, Міндіч і покинув країну для того, щоб не потрапити сьогодні на скам'ю підсудних. І давайте відверто. Всі ж чекали, коли це станеться. Mm-hmm. Тому сьогодні ранок для Володимира Зеленського, саме не для Володимира Зеленського, а не для Міндіча, почався не з кави. Міндіч є одним з найближчих людей до Зеленського. Він не тільки співвласник «Квартал дев'яносто п'ять» на п'ятдесят відсотків, він не тільки та людина, яка просувала Зеленського на один плюс один, він людина, яка залучена у всі процеси, найближчий до нього. Саме він привів до нього Чернишова, саме він є тою людиною, якого Зеленський святкував своє день народження, коли вже був президентом. В якій справі? Тут багато запитань, тому що там є і Центренерго, там є і питання до е, закупівлі дронів і багато чого іншого. Але, до речі, хочу звернути увагу всіх.
Обшуки проводить не ес бе у, яке повинно було б давно обшукати і провести опитування, як мінімум, бо слідчі дії треба проводити у справі про бізнес в Росії Тимура Міндіча, про російські діаманти. Цим чомусь ес бе у не займається. Розумію, в них багато справ, вони займаються зараз розбірками з НАБУ і САП по команді з Офісу президента. Окрім того, НАБУ і САП займаються тільки тими справами, до які, які мають відношення до держбюджету або до чиновників категорії А. Так, я розумію, що у Міндіча є квота в Верховній Раді, квота в Кабміні, квота в Генпрокуратурі, квот, багато квот, це окрема історія, але він не є чиновником. Він звичайний новий олігарх часів Зеленського. А де ж в нього є такі припущення? Тільки того, що його компанії купували щось за державні гроші, або держава купувала щось в нього знову ж за державні гроші. Тож чекаємо на ці, цю інформацію. Але головна історія трохи інша. Знаєте, як витоки витоками витікають. А він втік до того моменту, як почалися обшуки. То це говорить про те, що витоки з НАБУ йдуть. І навіть не знаю, хто ж може бути тою людиною, яка могла повідомити. Ну, сто відсотків це ж не Семен Кривонос, якого в Офісі президента називають своєю людиною, який є дуже в близьких і дружніх стосунках з Олексієм Кулебою, правою рукою Єрмака, який сьогодні працює в Кабміні, колишнім заступником Єрмака, і з самим Єрмаком, до речі, непогані стосунки. Тому навіть не знаю, хто ж міг повідомити, і Міндіч поїхав. Але незабаром ми дізнаємося, що за Міндічем може відправлять ще когось, Чернишова, наприклад, щоб він вмовив його повернутися до України. До речі, зверніть увагу, як легко дехто перетинає кордон, а іншим чомусь якось важко. Дивне співпадіння. Але, думаю, просто співпадіння, чи ні?
Ну, тут і простір до слова, і по глядацькій аудиторії в коментарях свої думки е- висловити, в тому числі і на вашому ютуб-каналі, Бориславе, бо я впевнений, що ви цю тему сьогодні теж будете піднімати і особисто, і у спілкуваннях із вашими співрозмовниками. Тому, звичайно, запрошуємо, але це ще не все. Саме, ви знаєте, саме так написав от Ярослав Железняк у себе у телеграм-каналі опісля всіх тих сповіщень і у тому числі ті інформації, що і обшуки проходять зараз і у колишнього міністра енергетики, зараз очільника Міністерства юстиції Германа Галущенко, ну і в Енергоатомі. Це ще не все, і кілька смайлів. Теж, певне, якісь підстави для такого сповіщення у пана народного депутата існують.
Мабуть, існує, але питання до Германа Галущенка було ще за ті часів його, коли він був міністром енергетики.
Угу.
Більше того, там скандал на скандалі був. То вони закуповували щось по завищених цінах, то вони намагалися купити в Болгарії російські ядерні реактори, то вони купують в Китаї кран, який Україні сьогодні не потрібен, але через якісь прокладки. Там стільки запитань, скажімо так, запитань значно більше стає сьогодні. Чи пов'язаний Галущенко з Міндічем? Ну, незабаром дізнаємось про це, але можу сказати, що злі язики з Банкової кажуть, що після того, як Деркач втік з країни, Галущенко підібрав інший, інша особа, дуже близька до Володимира Зеленського. Хто вона? Ну, думаю, НАБУ відзвітує, ми дізнаємось і дізнаємось, чи співпало просто, що в один день обшуки проводилися у одного і іншого, чи просто а, це процесуальні дії, які пов'язані одною справою.
Ну, дійсно, головна і внутрішньополітична подія ранку в Україні. Події розвиваються, і ми за наявними фактами, звичайно, будемо їх обговорювати. Ви, пане Бориславе, у себе у Фейсбуці, до слова, ті, хто хочуть стати до когорти ваших підписників і ще не зробили цього, можуть це зробити, та звернули увагу ще на статтю колишнього головкома Збройних сил України Валерія Залужного, нині очільника Української амбасади у Великій Британії, статтю не де-інде, а у Нью-Йорк Пост, і яка присвячена, як ви е, трактуєте, та ось особливостям ведення перемовин із росіянами. Розкажіть, чому це важливо, бо, знову ж таки, ви коли розмірковуєте над тим, кажете, що у Вашингтоні дуже велика увага саме цьому аспектові приділяється. Чому, Борислав?
Давайте по черзі. На, я взагалі не слідкую за Нью-Йорк Постом, хоч це і улюблена газета Трампа, але ну, я, я маю симпатію до іншої преси. Але е, почитую. І тут мені телефонують мої друзі з Вашингтонщини і кажуть, це, це геніально. Ця стаття ідеально б'є по важливих наративах. Вона вказує республіканській партії на її минуле і нагадує, що з цим минулим не можна прощатися. Більше того, були часи, коли міжнародною політикою Сполучених Штатів американці пишалися. І Залужний написав статтю, статтю, де показує, що Росія використовує дипломатію як елемент зброї проти України, елемент гібридної війни. Більше того, він розклав по пунктах їх стратегію і тактику. Він пояснив, в чому помилка Заходу і як використовується сьогодні американський президент російською дипломатією. А оце найцікавіше, тому що американці можуть пробачити все, що завгодно, окрім одного, що їх президента хтось юзає, хтось користується їм в своїх інтересах. І це, до речі, і американський президент не дуже полюбляє. Тому а, стаття Залужного дуже зайшла. Більше того, він звертає увагу і на те, що Україна хоче миру, але не капітуляцію, яку скажімо так, маскують під якісь мирні угоди. А все це говорить тільки про одне. Сьогодні ми спостерігаємо, що стаття Залужного дійсно обговорюється і політиками, і дипломатами, і, що головне, політичними експертами на телебаченні. До речі, він говорить і про те, як необхідно все ж таки готувати перемовників не гірше, ніж солдат, бо дипломатія, і Залужний на це, на цьому наголошує, це новий елемент сьогоднішньої війни. Війни Росії проти України. Якщо ми хочемо гідно бути представленими на цьому напрямку, нам треба гідно готуватися. Це повинні бути не завгоспи, а це повинні бути професійні дипломати. І бажано звертати увагу на це. Але на Заході вже звернули. Вчорашню статтю обговорювали, обговорювали різні люди, обговорювали в сигарних комнатах і в приватних бесідах, обговорювали в чатах і обговорювали публічно. І оце найцікавіше, тому що коли стаття колишнього головкома привертає таку увагу, це показує два моменти. По-перше, він влучив в десятку, а це перше, а друге, він за півтора роки від кадрового військового трансформувався в дипломата, чиї меседжі обмірковують і сприймають в Сполучених Штатах. Мені здається, це для України плюс. Тут головне, щоб все ж таки Україна ще не забувала, що відбувається, і також, щоб Україна сприймала це як, ну скажімо так, можливість для себе. Давайте ще поговоримо про що. А між рядків Залужний фактично виводить формулу перемоги над росіянами у переговорах, закликаючи, ну, цілитись не на досягнення результатів у переговорах, як це Росія, ну, переговори використовує для затягування часу. А більше того, він каже, що тиск на Росію поза переговорами, що призведе до досягнення результату, і є головною метою України. Він каже, що переговори, доводять приклади сімдесят третього року перемовин у В'єтнамі, а можна отримати тільки тоді, коли ти маєш позитивний результат на полі бою. Тож стабілізація фронту є запорукою того, що росіяни перейдуть від затягування часу і намагання використовувати це як гібридну зброю до реальних перемовин. А стабілізація фронту залежить від нашого президента. Саме він повинен займатися, згідно закону України, мобілізацією. Ну і всім супутними питаннями від мотиваційних програм до вирішення проблеми С З Ч. Бо у нас зараз С З Ч, ну скажімо так, неймовірна кількість людей. Згідно офіційної статистики, п'ять бригад за жовтень пішли в С З Ч. п'ять бригад загалом. Це, щоб розуміли, не просто якісь п'ять бригад, а загалом двадцять одна тисяча людей. Це п'ять бригад. І от, щоб виправити цю ситуацію, Зеленський повинен включатися. Треба карати тих, хто займається корупцією. До речі, тут питання, може сьогодні Сьогоднішній ранок Володимира Олександровича надихне на те, що навіть якщо це його друзі, то треба щось робити з цим. Окрема історія про те, що треба займатися забезпеченням. Не обіцяти три тисячі ракет, а займатися справді посиленням обороноздатності країни і забезпеченням Збройних сил України. Бо саме все це і дає можливість Україні отримати бажаний результат на полі бою. А результат на полі бою буде трансформований в перемовини, які принесуть Україні бажаний результат. Не тільки закінчення війни, а ще й можливість не капітулювати. Ну і взагалі, знаєте, щоб закінчити цю тему, даний прояв публічно-дипломатичної активності м- надзвичайно важливий перед наступним раундом переговорами. Адже він розкриває карти росіян перед Дональдом Трампом. Дональду Трампу дійсно кожен ранок кладуть на стіл саме це видання. І там є і закладки, на що треба звернути увагу, і підкреслене. Тому дана стаття одна із найсильніших політично-дипломатичних матеріалів із нашої, з нашої сторони у американській пресі за весь час війни. І дуже тонко, професійно, виважено і прораховано. І те, що республіканці і демократи однаково позитивно сприйняли цей матеріал, говорить про те, що він дійсно підготовлений фаховим дипломатом, а ще й військовим, який вказує на те, що військовий шлях не можна виключати з сценарію отримання потрібного результату для України.